Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 2 глава, з 1 по 12 вірш. Сьогодні церква святкує Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейськім, за днів Ірода, царя мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що оце народився, бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитись. Почувши це, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвящеників та книжників народних, він випитав у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали: у Вифлеємі Юдейськім, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менше між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, запитав у них пильно про час, коли зоря з'явилась. І відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: ідіть та розпитайте пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я теж пішов йому вклонитись. Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що їх бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла і не стала зверху, де було дитятко. Увійшли вони до хати і побачили дитятка з Марією, матір його, і, впавши ниць, поклонилися йому, потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари золото, ладан і миро. І попереджені вісні до Ірода не завертали, пустилися іншою дорогою у край свій. Сьогодні бачимо, що церква нам подає читання від Матея відвідини мудреців зі Сходу. Вони прийшли, щоб поклонитися новонародженому Ісусові. Сьогодні є велика подія в нашій церкві, бо народився Спаситель, які очікували дуже давно, щоб міг він визволити народ від гріха. Євангеліє оповідає нам про мудреців зі Сходу, які прийшли привітати новонародженого царя, Спасителя світу.
А також ми бачимо, цар Ірод визнає вже своїх юдейських мудреців про те, де має народитися Месія. Він робить це підступною метою, щоб усунути конкурента для себе. Він переживає за владу. Напевно, сам по собі він здається мудрим і хитрим, але ж насправді є жалюгідним і огидним. Зрештою, мудреці прийшли до Ісуса і не з порожніми руками. Золото для царя принесли, ладан для священика, миро для пророка. Саме тим є новонароджене немовлятко, царем, священиком і пророком. В оригінальному тексті писання, на що означає мудреці, слово маги. Початком це слово означало не чаклунів, а священиків персидської релігії, зороастризму. Стародавні перси також вірили в єдиного доброго Бога і очікували приходу Царя Спасителя. Отже, і сьогодні Боже Слово наочно нам показує кінцевий сенс будь-якої людської мудрості і релігійності чи традиції привести людину до пізнання правдивого Спасителя, Божого Сина Ісуса Христа. Сьогодні Божий Син приходить на землю для нас, щоб ми могли навернутися і пізнати правду, істину, щоб ми могли жити в доброму, щоб ми могли жити в мирі і бути щасливими. Господь сьогодні нас запрошує до великого щастя, жити разом з Ним, бути разом з Ним, мріяти і ходити разом з Ним. Бажаю вам сьогоднішній день Різдва Христового, щоб ми могли наповнитися серцем новонародженому Ісусові, Ісусом, щоб Ісус нас зцілив, перемінив наші серця і укріпив. Божого благословення! Христос рождається!